Що ви бачите на фото? А на цьому? Справді, це вікінги, а також їхній символічний шолом з рогами. Здається, все на місці, але проблема саме в цьому шоломі. Справжні вікінги ніколи не носили шоломів з рогами, адже це було б самогубством в бою. Якщо пошукати, то жоден археолог не знаходив таких стереотипних шоломів. Навпаки, вони знаходилися гладкими, деколи з виступами на носі, але ні в якому разі не з рогами. Цей міф виник ще в 19 столітті, в епоху романтизму, коли театри та поети почали прикрашати костюми для опер. Найбільший вплив мала опера Вагнера «Кільце Нібелунга», де вперше з'явилися вікінги з рогатими шоломами. Це виглядало круто та справило враження на публіку, а згодом пішло в масову культуру. Навіть зараз в сучасних фільмах та іграх ми зустрічаємо рогатих вікінгів. Цей стереотип став невід'ємною частиною нашої культури. Але насправді це костюмований фейк, якого варто позбутися. Вікінги були справжніми воїнами, які не мали часу чи бажання прикрашати те, що захищає їхнє життя. Ну а більше цікавих фактів про історію у мене на каналі.